25 квітня прилучани долучилися до всеукраїнського суботника. Акція «Зробимо Україну чистою» стартувала на розі вулиць Перемоги та Гвардійської. Звільняли місто від сміття посадовці міської ради, небайдужі городяни та волонтери. Останні виступили ініціаторами заходу в Прилуках.
Акцію ми проводимо вже в нашому місті цю «За чисту Україну» другий рік. Минулого року вона була більш такою масштабною, але розсіяною по всьому місту. У нас дуже багато прийняло участь людей. В цьому році ми вирішили сконцентрувати, ну, якби використовуючи можливість випробувати різні методи і підходи, сконцентрувати всю роботу волонтерів, учасників акції в одному місці.
Увага учасників суботника зосередилась на невеличкому п'ятачку поблизу автобусної зупинки по вулиці Перемоги. Тут сміття найбільше. Його не видно з дороги, але варто лише наблизитись до дерев, помічаєш неглибокий рівчак. Саме тут ховається стихійне сміттєзвалище. Це справа рук самих мешканців мікрорайону.
Це сміття місцевих мешканців, місцевих жителів. Бо сюди ніхто не поїде викидати з Дослідної або з Кустівців ще откудись. Тобто люди, ось ми бачимо цей рівчак, що люди йдуть на зупинку і викидають сюди сміття. Сміття дуже багато.
Учасники суботника назбирали цілих два контейнери сміття, а роботи, як говорять, стільки, що не переробити. Найбільше працювати довелося чоловікам. Дерева, що стоять обабіч дороги, вони прорідили. Зайві та сухі спиляли, а рівчак засипали землею. Загалом зробили усе можливе, щоб ця місцевість стала більш цивілізованою. Тим більше, що це територія парку. І хоча про нього тут нічого поки не нагадує, в перспективі він є. Декілька годин праці на свіжому повітрі пішли на користь і довкіллю, і працівникам міськради, переконаний Дмитро Барнаш.
Повинна бути спільна робота, спільний відпочинок, десь якісь спільні дії, які б колектив весь згуртовували. Сьогодні була, можливо, перша ластівка. Я думаю, що ми це продовжимо. Потрібно буде згуртувати колектив, щоб вони працювали як єдина команда, яка працює на благо всього нашого міста.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Цю просту істину має усвідомити кожен. Так само, як і те, що чужу працю потрібно поважати. Звертаються до прилучан, в тому числі і до жителів 273-го кварталу, учасники суботника.
Ми перші дали приклад, і я впевнений в тому, що прилучани, у нас народ свідомий, вони приєднаються до цієї акції і на протязі всього року і весь час будуть підтримувати чистоту, порядок в місті.
Культура починається з себе. Якщо ми будемо оточувати себе чистотою, не будемо викидати сміття там, де не потрібно, то місто Наше місто і взагалі вся наша планета Земля буде чистішою.
Однак, що не говори, звичку виносити сміття вранці по дорозі на роботу, тим більше в таке зручне місце буде важко подолати, каже міський голова. Тож запропонував керівництву послуги встановити неподалік зупинки контейнери. Має надію, таке вирішення проблеми обов'язково спрацює.
Нема ніякої потреби викидати прямо на вулиці. Донесіть до контейнера, зробіть цей подвиг нарешті. І тоді буде наше місто чистим.